Сьогодні вашій увазі ми презентуємо нову лінійку Grey бренду Inebrya. Перший крок, який ми будемо виконувати, це скраб-пілінг. Наносимо його безпосередньо на прикореневу зону для очищення шкіри голови. Невелику кількість втираємо масажними рухами по проділу і так проходимось по всьому периметру, десь проділи по два сантиметри. Пілінг дає глибоке очищення від забруднення, стимулює ріст волосся, покращує циркуляцію крові, надає життєву силу і здоров'я волоссю. Я нанесла на всю голову і зараз такими масажними рухами буду активно масажувати прикореневу зону. Завдяки такому масажу іде інтенсивний кровообіг. Потім трішки запускаємо теплу воду. І наступний крок у нас йде шампунь Grey для сивого та блондованого волосся. Сам шампунь має фіолетові пігменти для нейтралізації жовтих відтінків, для підтримки і створення холодних відтінків. Має доглядові компоненти, олію авокадо, олію ши. Добре піниться, має легку текстуру. Наносимо достатню кількість, ретельно розподіляємо по всій довжині.
Миємо один-два рази за потреби і залишаємо, щоб шампунь попрацював десь три-п'ять хвилин. Використовувати можна один-два рази на тиждень. Шампунь м'який, не пересушує, а навпаки зволожує волосся. Залишаю працювати на три хвилини. Зараз наступний крок. Ми змиваємо шампунь ретельно теплою водою і переходимо до нанесення маски. Змили шампунь, забираємо вологу рушником і переходимо до наступного кроку, наносимо маску. Маска також має ніжний фіолетовий колір забарвлення, доглядові компоненти масло авокадо і масло ши. Дуже гарно вирівнює структуру, забирає надмірну пухнастість, робить волосся м'яким, гладеньким і дає легке розчісування. При нанесенні маски відступаємо від кореня. Краще робити це поступово, попрядно, приділяючи увагу кінчикам. Видно, як на очах кутикула вирівнюється, лусочки закриваються, волосся стає доглянутим і дисциплінованим. І легке тонування ніжними фіолетовими пігментами. Після того, як нанесли на всю довжину, бажано прочесати волосся для однорідного розподілення маски. Я нанесла маску по всій довжині, прочесала і залишаю на п'ять-сім хвилин. Час витримки маски вийшов, і ми змиваємо ретельно теплою водою. Ми змили маску, забираємо вологу і переходимо в крісло. Останній крок – ми наносимо серум, рідкий шовк. На кінчики безпосередньо для блиску, глянцю. Спочатку на долоні, потім по волоссю.
Серум можна наносити е, двома способами: на злегка вологе волосся перед сушкою феном. І е, якщо волосся досить сухе, травмоване, то можна як фінальний такий штрих уже в кінці, коли ви посушили волосся безпосередньо на кінчики. Зараз ми перейдемо до укладання.